Сьогодні ми з вами будемо розглядати text area. Для цього відкриваємо свій проект, який ми почали, Visual Studio Code, і додамо новий field text area і називаємо його description. Description, option, опис. Давайте додамо home, щоб це було вже так. Ну, це не обов'язково. Я так для вас, щоб вам було а, наглядно краще видно. Дефолтне валу, дефолтне значення ми вже знаємо. Якщо ми тут напишемо, то це підставиться той текст, і він буде а, в нас відображатися. То, в принципі, для text area нічого не змінюється. Якщо ми зайдемо в документацію, зайдемо, то ми побачимо все те ж саме, в принципі, і а, такий самий вивід цього тексту. А, так, давайте один нюанс. Да, тут показує нам P і без P. Давайте, щоб зараз ми все це розглянемо. Добре. Валідація також є ліміт. Давайте поставимо триста символів. Обов'язково не будемо. Rows. Оце висота самого стовпця по дефолту вісім. Placeholder таке ж ви, також ви знаєте. О, отут тут Automatic Add параграф автоматичний. Це якраз те, що написано, де є automatic, якщо ви додаєте автоматичне, а це просте. Давайте спробуємо спочатку без нічого, не будемо нічого додавати. п'ятдесят. Якраз перевіримо наше значення і побачимо. Є, бачите, з п'ятдесят п'ятдесят став. Добре. Simple text description. Description. А, що, що є? Так, що, що, що ми зробимо? Simple text. Ми оце заміняємо. Simple text. Давайте це теж видалимо. Трошечки простору. Давайте буду писати, добре. Не буду копіювати. Description home.
Так, тільки я тут не написав долар. Дорівнює get field field. Де, тут я, в принципі, скопіюю. Крапочка. Крапочка з комою. Так. Гаразд. Тут ми напишемо P H P. Тут закриємо. Добре. І просто виведемо з вами ехо. І ось так. Таку конструкцію зробимо з вами. Добре, ми тут оновлюємось. Тут йдемо і бачимо Simple Text. Але ми бачимо, що він просто додався без ніякого тегу. Якщо ми подивимось, ми можемо з вами додати тег P. Але давайте спробуємо з вами погратися ось цими налаштуваннями. Add paragraph автоматично. Побачимо, що воно нам покаже. Simple text. І ми бачимо, у нас P автоматично додається. Добре. А якщо я зроблю ось так і напишу other. Other. Текст. Інший текст якийсь. Подивимось, що у нас виходить. У нас виходить, що ми маємо P і додається B R у нас. Якби автоматично. Добре. А якщо ми з вами. Ну, ви, в принципі, так, можете це самі погратися цим. Ну, я просто вам хочу це все показати, щоб ви бачили. Як бачимо, тоді не додається ніякий B R. Давайте спробуємо додати Automatic Add B R. Як ви гадаєте, що буде? Так, тепер не буде тегу, а просто буде додаватися B R. Ось таким чином. А, а якщо ми зробимо з вами просто no, save, так. І тут зробимо echo P, P. Всередину ось так. Ось так. Ось так. Так, і давайте так, спробуємо з вами. Супер! У нас просто пешка, а, без всяких берок. Як бачимо. Ну, якщо вам, типу, це треба, бачите, я вам показую, якими варіантами ми можемо з вами це проробляти. Все просто йде в одну лінію. А, такий синтаксис, як ви бачите, да, я написав. Я вам намагаюсь писати різним, щоб ви а, бачили методи і взагалі варіанти. Це називається конкатенація, об'єднання строк. Тобто я вивожу строкові дані і об'єдную їх з виводом P H P. Вже ж ми могли з вами, наприклад, тут зробити інакше. Це теж вірно. Тут просто менше ти пишеш різного такого коду. Так. І, наприклад, P. І тут тоді ми з вами вже пишемо P H P, echo. Беремо нашу змінну, даємо крапку з кому і закриваємо. Оце можна видалити. Ось таким чином. Бачите? Тобто все те ж саме, це не є помилкою. Тобто можна так і так. А ще краще, як ви пам'ятаєте, то необхідно додати умову. Давайте спробуємо з вами цю умову додати. Я зроблю ось таким чином. Так. If зміну.
Крапка. І обов'язково не забуваємо, що робить end if. Закриваємо. Alt-Shift-F одночасно вирівнюю, ну, щоб було гарненько. Так, зберігаємо. І все, бачите, все у нас те ж саме. А, давайте тепер спробуємо ось це все видалити. Видаляємо. І все, в нас немає пешки, нічого нам не заважає. Ось так швидесенько ми з вами о, зробили о, вивід text area. Ну, як бачите, я використовую перший варіант. Ви о, можете подивитись минулий урок. Там є стандартний вивід, як описано в документації. Можна через обрамлення це обрамлення зробити getField. Я більш схильний до цієї конструкції. Ви вже дивіться, що вам зручніше, більш читабельніше, є краще.